Друзі, усім привіт! Ви на каналі Buy and Cook. Сьогодні у нас розпаковка з Аврори на суму чотириста сорок сім гривень. Перший лот у нас ось такий спрей для волос Доктор Санте. Дуже класно захищає та оберігає наше волосся від перепаду температур. Зараз якраз тільки почалася весна, люди, вже весна. І температура ще така незрозуміла, погода, то холодно, то жарко. Думаю, термозахист якраз зараз потрібен моєму волоссю. Ще взяла ось таку масочку доктора Санте з кокосиком. сто відсотків натурального кокосового масла для сухого і ламкого волосся. Хочу спробувати, про результати розкажу вам. Далі ось такі милі просто, вони так чудово виглядають, зубочистки на кухню. Ну скажіть же ж мило, там було дуже багато різновидів, е, кольорів, але мені сподобався білий.
Куплятися на розсаду.
Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині. Вона допоможе прискорити розрахунок.
У бокс зі знижкою. Тоді у твоєму чеку має бути хоча б один товар партнер.
Далі хотіла поновити щіточку для волосся Лозан Hair Brush. Вона така доволі жорстка. Я ходила перед цим Єву, мені не сподобалось, тому що всі щітки вони м'які, і моє волосся, вони просто не можуть його розпутати. А ось ця щіточка просто, подивіться, просто прекрасно. Ось такий силіконовий клей для квіточок. Я дуже багато роблю квіточок зі стрічок. І клей закінчується дуже швидко, ним я користуюся давно, він класний. Ходила за червоними стрічками для трояндочок, а взяла ось такі чудові кольори. Такий блакитненький або навіть м'ятний і світло-оранжевий. На прилавковій зоні помітила шоколадні цукерки, ось такі монетками, боже, як з дитинства. п'ятнадцять гривень за ось такий мішечок. Я взяла два, тому що один мало. Тут у нас шість цукерок, шість монеточок. З шоколадними монетками не обійшлося, тому я ще взяла у сіточках шоколадні сердечка. Також по п'ятнадцять гривень за сіточку. Я взяла дві. Так, і також шість цукерочок. Отак.
Правда ж вони головний герой нашої розпаковки — це ось такий боксик від Wow Box. Тут е, є шанс, що тут може попастися срібна прикраса від срібної країни. Розпаковочка буде в наступному відео, не все одразу. Боксик коштує сто дев'ятнадцять гривень, але якщо ти щось купляєш на вісімдесят шість гривень, то боксик тобі йде також за вісімдесят шість гривень.